Топ-5 фільмів. Перше. ПланетаЗемля — шедевр BBC. Приголомшлива зйомка природи, ландшафтів і живого світу. Показує Землю з її найвеличнішого боку. Друге. Домівка — один із найкрасивіших документальних фільмів про природу, клімат і руйнування, які ми самі спричиняємо. Третє. Життя після людей. Що станеться із Землею, якщо людство просто зникне? Симуляції, факти і неймовірні передбачення. Четверте. Земля. Внутрішнє ядро. Документалка про глибини Землі. Як вчені досліджують ядро, що відбувається під нашими ногами. П'яте. За межею кривизни. Фільм про людей, які вірять у плоску землю, але показує це не як треш, а як психологічне явище. Чому теорії змов такі привабливі? Напиши, в який ти віриш: класичну науку чи альтернативу. Підпишись, а то ми більше не побачимось.